Hello, children. How are you? I am great. Привіт, малята! Як ви? В мене все чудово. Ось і нарешті настало літо. Міккі та його друзі пропонують вам провести його в цікавих подорожах та вивченні англійської мови. Згодні? Тоді вирушаймо!
Hello! Нумо грати і навчатися разом з нами. Go! Hello, my friends! Привіт, мої друзі! Сподіваюсь, ви так само радієте літу, як і я. Сьогодні хочу запросити вас в гості до незвичайного друга. Впевнений, дехто з вас знає, хто він такий, а дехто може познайомитись. Зустрічайте. Хто живе у морській глибині, в будинку ананасі на самому дні? Hello, what is your name? Привіт, як тебе звати? Hello, what is your name? My name is SpongeBob. My name is SpongeBob. Мене звати Губка Боб. Nice to meet you, Bob. Радий познайомитись з тобою, Боб. Nice to meet you, Bob.
My name is Squidward. Мене звати Сквідвард.
Good morning. How are you? Добрий ранок. Як ти?
Good morning. I'm bad. Добрий ранок. Мене все погано. Good morning. I'm bad.
My name is Patrick. My name is Patrick. Мене звати Патрік. Good morning. How are you? Добрий ранок. Як ти? Good morning.
Good morning, I'm fine. Good morning, I'm fine. Добрий ранок. У мене все добре. Good morning, Bob. How are you? Добрий ранок, Боб. Як ти? How are you? I'm so-so. Я так собі. I'm so-so. Good morning, friends. Nice to meet you. Добрий ранок, друзі. Радий познайомитися з вами. Так багато цікавих мешканців проживає на дні океану. Заспіваймо разом з ними веселу пісеньку. Готові?
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Finny. My name is Myrtle. Nice to meet you.
Hello.
Hello.
What's your name? Hello.
Hello.
What's your name? My name is Shelly.
My name is Oscar.
Nice to meet you.
В губки Боба живе домашній улюбленець Пет. Це равлик на ім'я Геррі. Пропоную вам потренувати оченята. Слідкуйте оченятами, як пересувається Геррі. Up – вгору, down – вниз, left – ліворуч, right – праворуч. Готові? Up – вгору, down – вниз, left – оченята ліворуч, right – праворуч, up, left – ліворуч, down – вниз, right – праворуч. Молодці, малята. Thank you, Bob. Goodbye. Дякую, Боб. До побачення. Goodbye, Мікі. До побачення, Мікі. Goodbye, boys and girls. Goodbye, my friends. До побачення, мої друзі. До наступної зустрічі.
Ви були чудові. You are great. Влітку на вас чекає ще багато цікавого разом з Мікі та його друзями. Тож до зустрічі наступного тижня. Goodbye, boys and girls. До побачення, хлопчики і дівчатка. Bye-bye!